Вітаю всіх. Сьогодні на початку служіння я прочитаю з Псалма вісімдесят дев'ятого, четвертий вірш. Адже у твоїх очах тисяча років, як учорашній день, що минув, як нічна сторожа. Сідайте, будь ласка. І минулого разу ми згадували страждання Ісуса Христа, і мені знову прийшла думка, що люди і Бог по-різному сприймають час і по-різному до цього відносяться. І у мене давно вже була така думка, мрія, можна сказати. От, так як я ото хотів поділитись про Трійцю, от, як я розумію. І у мене друга така мрія була розказати про час. І нарешті цей час настав. Сподіваюся, що вам сподобається і я нічого не наплутав. От, мені самому хотілося розібратися і поділитися з вами. І текст, який я прочитав, якраз нам і говорить про те, що для Бога тисяча років як день учорашній. Бог добре пам'ятає кожну деталь світової історії, кожну мить нашого життя. І Бог пам'ятає, як Він запланував та здійснив наше народження кожного з нас. Також Бог добре пам'ятає, як Він створив землю, де поклав корисні копалини, все підготував для комфортного життя людини. Як люди вибрали хибний шлях і як Божий Син прийшов на землю, щоб постраждати та викупити нас для вічного життя з Богом. Все це для нього було, мов би, учора. Нам з вами потрібно, навпаки, все це періодично нагадувати, згадувати, споминати, щоб ми не потеряли правильний орієнтир. Уейн Грудем в своїй книзі «Систематичне богослів'я» до прочитаного тексту, який я прочитав з вісімдесят дев'ятого псалма, він дає таке пояснення. Бог увесь час бачить з однаковою ясністю минуле, теперішнє та майбутнє.
Зараз сестра Оля включить картинку, і ми бачимо, як тут намальовано Бог над часом. Але Він діє в часі, і Він ним керує. І в нього одинаковий доступ як до минулого, теперішнього і майбутнього. Бог вічний та непідвладний часу. І навпаки, час підвладний Богу. Поняття часу він описує як послідовність миттєвостей. Зараз я дивився формулювання, як люди розуміють час і описують. Вони описують як непреривна послідовність миттєвостей. Але я вам далі поясню, Грудем не говорить про непреривну послідовність. Він говорить тільки просто про послідовність миттєвостей. І поняття бо вічність Бога можна визначити таким чином. У Бога нема ні початку, ні кінця. Він усі часи бачить з однаковою ясністю. Проте Бог бачить події в часі і діє в часі, як я вам вже сказав. І ось які слова Бога пише нам пророк Ісая, сорок шостий розділ з дев'ятого по десятий вірш. «І згадайте перше від віку, що я Бог, і немає більше нікого за винятком мене, хто від початку сповістив останнє, раніше, ніж воно сталося, і разом виконалося. І я сказав, кожна моя рада встоїть, і все, що я задумав, я вчиню». Бог стоїть над часом, і Бог керує часом тим, що відбувається. Бог ділиться з нами своїми планами заздалегідь. І коли вони збуваються, то наша віра зростає, і ми, в свою чергу, бачимо, що це дійсно рука Божа. Те, що дійсно ми читаємо правильні пророцтва, те, що ми їх розуміємо. І так Бог укріплює нашу віру. Тому що Бог говорить наперед те, що буде, те, що Він е, запланував, і воно відбувається. Відношення Бога до часу можна зобразити, от як на цій картинці. От, е, це картинка з дуже умної книги «Систематичне богослов'я Уейна Грудема». От, був час, коли я її читав.
От. І зараз хочу поділитися цим з вами. Бог бачить усі події в часу однаково ясно. І не тільки бачить, а й діє. І хочу привести одне пророцтво, яке вказує, як Бог керує часом. Це пророцтво з книги Даніїла. Буду використовувати в цьому випадку переклад Філарета, тому що мені він в цьому випадку більш зрозумілий і, сподіваюся, вам також. Це український переклад. Даниїла, дев'ятий розділ, з двадцять третього по двадцять сьомий вірш. На початку моління твого вийшло слово, і я прийшов звістити його тобі, бо ти муж бажань. Отже, зваж на слово і зрозумій видіння. Сімдесят седмин визначені для народу твого і святого місця твого, щоб покрити, покритий був злочин, запечатані були гріхи, і заглажені беззаконня, і щоб приведена була правда вічна. І запечатані були видіння і пророк, і помазаний був святий святих. Отже, знай і розумій, з того часу, як вийде повеління про відновлення Єрусалима до Христа Владики сім седмин, і шістдесят дві седмини, і повернеться народ, і відбудуються вулиці і стіни, але у важкі часи. І після закінчення шістдесяти двох седмин відданий буде на смерть Христос, і не буде. А місто і святилище зруйновані будуть народом вождя, який прийде. І кінець його буде, як від повені, і до кінця війни будуть спустошення. Й утвердить завіт для багатьох одна седмина, а у половині седмини припиниться жертва і приношення, і на крилі святилища буде мерзота запустіння, і остаточно визначена загибель осягне спустошувача. І всі ці пророцтва з книги Даниїла, майже всі, вони збулися. Ми знаємо і про зруйнування Єрусалима, про те, як прийшов Христос, коли була перерва, що пророки не пророчествували, да, від Малахії там до Нового Заповіту. І ми бачимо, що все відбулося. Але остання седмина Не відбувається. І ми бачимо, що Бог мов би зупинив час. Нам здавалося, що все буде послідовно, да? Як ми розуміємо, але у цьому випадку ми бачимо, що Бог, як Він керує часом і навіть може зупинити його. Я потім ще приклади приведу, от, де Бог зупиняв час, але трошки пізніше. Седмини насправді це не тижні, а періоди по сім років. І більша частина вона вже збулася, як я вже казав, кроме останнього. І коли почнеться остання седмина, ми не знаємо, коли вона е, почне відбуватися. От, це, мабуть, тільки Бог знає. І що я хочу сказати, що цей випадок, коли Бог мав би зупинив час, він дає мені підставу розуміти час не просто як пряму лінію. І тут ми бачимо, да, просто пряма лінія намальована. Я її більш широко розумію, е- як багатожильний кабель, там ще одна є картинка, де по кожному кабелю йде, може йти окремий струм. І кожен можна вимкнути або вмикнути окремо. І я так розумію, що є час, який іде для нас всіх загалом. А якісь події, да, в часі Бог може включати і виключати. І це тільки Він е, знає, коли Він це робить і як. І хочу також е, поділитися спостереженнями, як Бог взаємодіє з часом. Це книга Буття, двадцять четвертий розділ, сорок п'ятий сорок шостий вірш. І сталося, перш ніж закінчив я подумки говорити, аж ось вийшла Ревека, маючи відро на плечі. Спустилася до джерела і набрала води. Я ж сказав їй: дай мені напитися. Вона швидко зняла з себе відро і сказала: пий ти, і твоїм верблюдам дам пити. І я напився, і моїх верблюдів вона напоїла. І тут ми бачимо, що раб Авраама, от, який, звісно, прийшов шукати наречену, і він навіть коли ще не думав, про що він буде молитися і як він буде молитися, а Бог уже наперед приготував, щоб Ревека прийшла <clears throat> в саме той час, коли він буде молитися.
Я думаю, зараз людям, навіть з, з інтернетом і мобільними телефонами, не завжди вдається домовитися, щоб десь разом зустрітись. Хтось прийде раніше, хтось пізніше, да? Но як діє Бог? У нього все точно. От саме в цей момент, коли раб Авраама молиться, і він ще не закінчив свою молитву, коли прийшла відповідь. І це дивно. Він коли побачив це, і він стояв і думав, чи мене Бог благословив. От, ну, так, такої швидкої відповіді він не очікував, і такої явної. Іменно те, що він молився, подумки, ні слова не сказав, це знав тільки він і тільки Бог. От. А Бог так все влаштував. І е, читаючи цей випадок, я згадав також, коли я на початку свого християнського шляху, можна так сказати, випробовував Бога, як написано, зайди в кімнату твою, помолись Отцу в тайні, і е, батько, бачащий тайни, воздасть тобі явно. Я робив так навмисно, заходив в свою комнату і молився тільки подумки. І дивився, як Бог буде відповідати, чи він буде відповідати, коли я молюсь тільки подумки. І коли наставали зміни явні в моєму житті, я цьому дуже дивувався, і я розумів, що я знайшов правильного Бога, і Бог знайшов мене, грішника, і спас від вічної погибелі. От. І такі події так синхронізувати чи відповідати може тільки Бог. І також давайте подивимось ще на чудеса синхронізації в часі. Перша книга Самуїла, це дев'ятий розділ з двадцять третього по двадцять четвертий вірш. І сказав Самуїл кухареві: дай мені частину, яку я тобі дав, яку я сказав тобі покласти її біля себе. І кухар підняв вверх лопатку і поклав її перед Саулом. А Самуїл сказав Саулові: ось те, що залишилося, поклади його перед собою і їж, бо на свічення покладене перед тобою, більш ніж іншим. Щипай і їж. І Саул з Самуїлом, і Саул їв з Самуїлом у той день. Я думаю, ви пам'ятаєте ці всі події перед тим, як Саул став царем, у нього пропали ослиці, він пішов їх шукати, потім вони пішли до пророка, от, е, спитати. І що ми бачимо? У них там відбуваються якісь події, а пророк уже наперед все приготував. От. І Можна сказати, про, проходить купа різних подій, але вони сходяться е, е, до одного Богом назначеного результату. І ми бачимо також, як тут Бог е, управляє часом, як воно все синхронізується. І також цей приклад е, показує суверенність Бога в його рішенні, кого благословити. Ми ніде не бачимо, щоб Саул, він молився довго Богу, постився, от, щоб його вибрали царем. Ні, він на початку взагалі переляканий був, казав, що це не моє. От. І, а Бог просто вирішив і благословив. І в цьому Бог проявляє свою суверенність. Ну, це так, трошечки е, відступлення, можна так сказати. І мене завжди дивує, як Бог все влаштовує. Також е, є гарний приклад, коли Бог зупинив час. Ми читаємо, коли зупинилося сонце. А годинники, як ви розумієте, тоді були сонячні, не наручні, не на башні висіли. Тоді були сонячні годинники. І цей випадок записано у Ісуса Навіна, десятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. Тоді Ісус звернувся до Господа в той день, коли передав Бог Аморея в руки Ізраїлеві, коли розбив їх у Гаваоні, і були знищені з-перед обличчя ізраїльських синів. І сказав Ісус: нехай стане сонце напроти Гаваону, і місяць напроти долини Єлону. І сонце стало, і місяць залишається стояти, доки Бог не помститься своїм ворогам. Сонце стало посеред неба і не пішло вперед на захід на закінчення одного дня. І тут ми бачимо, що Бог може як прискорити час, пізніше розкажу, і як Він може зупинити час. І в іншому випадку, вже в новому заповіті, Ісус прискорив час, перетворивши воду в вино. Зазвичай, як вода превращається в вино? Вона через лозу потрапляє в ягоди, які дозрівають, ягоди збирають, топчуть. Проходить час іще, коли воно там грає, і потім тільки вино.
А ми бачимо, як Ісус Христос показує свою владу над часом. Він це так прискорює, що вино успіли попити на свадьбі. От. І е, також в Новому Заповіті є приклади такої чудової синхронізації. Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Він посилає двох учнів і каже їм: ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже, де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху. І ми знаємо, що вони пішли, знайшли і зробили те, що було потрібно. І все це показує, що у Бога все точно розраховано, так синхронізовано, що нам навіть не снилося. І це може зробити тільки Він. І якщо вам здається, може ви за щось довго молитеся, а відповідь від Бога затримується, згадайте Лазаря, якого Ісус воскресив. Коли йому повідомили, що Лазар захворів, то він залишився на тому місці ще два дня. А коли він прийшов, йому взагалі сказали, вже четвертий день і смердить. Але Ісус не запізнився. Це призвело лише для більшої слави Божої. І в Бога все відбувається вчасно. Він воскресив Лазаря. І тепер, я думаю, ви розумієте, чому, коли Ісус Христос входив в Єрусалим, про що ми сьогодні згадуємо, і я думаю, напевно, вам пастир розкаже, бо розказувати про праздники – це не моє. І чого так е, зустрічали? Тому що багато були при Воскресінні, і багато чули про Воскресіння, і багато ходили подивитися на Лазаря, якого воскресив Ісус Христос. І, звісно, його зустрічали як пророка, так як належно було зустрічати Ісуса Христа. І також хочу вам сказати, що нагадати, коли біси говорили: Ісус Назарянин, ти прийшов раніше часу мучити нас, То це нам говорить про те, що не біси управляють часом, а Бог визначає, коли і що відбудеться. І для цих бісів якраз настала та послідовність миттєвостей, щоб вони підкорилися Богу. І вони підкорилися. І їм нікуди було діватися. Чому? Тому що настав час. І, напевно, кожен з вас може пригадати випадки свого життя, коли на вашу молитву або на вашу потребу Бог заздалегідь уже посилав допомогу. І я вже розповідав, коли ми з моїми доньками перший раз відвозили передачу в СІЗО, і ми не знали, куди йти, вийшли на зупинці, а там навіть людей нема у кого спитати, як пройти. Йде один чоловік. Ми запитали в нього, чи не знає він, як пройти в СІЗО. От. Він спочатку е, почав пояснювати, а потім каже, давайте я вас проведу. І він нас провів, і якраз випадково, в кавичках, була знайома, яка приймає передачі. Він з нею домовився, щоб не було ніяких проблем. От, ми все зробили, е, все дізналися, що нам було потрібно. І ось цей чоловік зібрався йти по своїм справам і зупинився. Каже, а я не знаю, чого я вийшов з дому. А ми знаємо, тому що Бог заздалегідь саме його послав нам допомогти. І <clears throat> якщо також ви уважно слухаєте проповідників, то я думаю, ви не раз помічали, що часто буває синхронізація проповідей. Коли один брат виходить, говорить одну тему, а другий виходить або ж на ту тему також говорить, або одна тема продовження іншої. І це буває дуже часто, і я постійно цьому дивуюся, як Бог так все влаштовує. А також, я думаю, ви пам'ятаєте, коли пастор розказував, коли їм пропонували прицеп для перевезення автомобіля, і вони ще не знали, що він їм потрібен. Да? І пройшло зовсім мало часу, і вони узнали, що їм якраз треба перевозити авто для військових. Але Бог наперед це знав і все приготував.
І автор двадцять другого псалма написав чудові слова, які дійсно заспокоюють. Це Псалом двадцять два, чотири. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Твій жезл означає Божу владу, Божу владу над усім творінням. А твій посох – те, що Бог нас не залишає самих. І земний шлях проходить з кожним з нас. І як він учням казав, що і сія з вами во всі дні до скончання віка. І Бог постійно з нами і в погані часи, і в хороші часи. І це заспокоює. І тому, щоб не відбувалося, пам'ятаймо, що у Бога все відбувається своєчасно, ні раніше, ні пізніше. І Бог це нам доводить через світову історію. Багато з чого Він попередив наперед, що воно буде, і воно відбувається, а також доводить через особисте життя кожного. Тож будемо довіряти Богу і Його керуванню часом та подіями, а краще приймати посильну участь у втіленні Божих планів на землі. І ви, напевно, молилися сьогодні, нехай воля Твоя буде і на землі, як на небі. Молилися? А через кого воля Божа здійснюється на землі? Я думаю, в першу чергу якраз і через віруючих. Тож нехай Бог поблагословить, щоб дійсно воля Божа втілювалася в тому числі і через нас. Амінь. Помолимось.